Забудьте все, що ви знаєте про телевізори. Роками нам продавали розумні екрани. А що якби екран був не просто розумним, а геніальним? Що якби він не просто показував гарну картинку, а передбачав, як зробити її ідеальною? Мене звати Богдан, радий вітати вас на каналі Кедр. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та підпискою, якщо досі цього не зробили. А це відео знято за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Сьогодні у нас на огляді щось справді особливе. Це 65-дюймовий Samsung Neo QLED qn900F. І це не просто телевізор, це портал у майбутнє розваг, керований надпотужним штучним інтелектом. І моє завдання пояснити, чому цей пристрій змінює правила гри. Поїхали! Ви лиш погляньте, Samsung називає це дизайн Metal Frame. І це не просто красиві слова. Обрамлення телевізора виконане у стилі картинної рамки, схоже на дизайн легендарної серії інтер'єрних телевізорів Samsung The Frame. Металеві рамки додають преміальності, а тонкий корпус виглядає на стіні не як пристрій, а як витвір мистецтва. Це філософія, де технологія поєднується з витонченим дизайном, щоб стати сильним доповненням до вашого простору. А тепер до найголовнішого – до мозку. Бо саме процесор робить цей телевізор революційним. Серце цього звіра – процесор NQ8 AI другого покоління. Samsung використав 256 нейронних мереж. Навіщо? Уявіть, 256 міні-експертів, кожен з яких спеціалізується на чомусь своєму. Один – професор з покращення чіткості текстур, інший – майстер спорту з плавності руху, третій – аудіоінженер, що відповідає за чистоту діалогів. І всі вони працюють одночасно в реальному часі, аналізуючи кожен кадр, щоб створити ідеальне зображення та звук. Перша і найважливіша магія – AI масштабування 8К. У вас ще немає контенту у 8К? Не проблема. Ця функція – ваш персональний голівудський реставратор. 256 нейронних мереж аналізують зображення, відновлюють втрачені текстури та інтелектуально прибирають шуми. Це не просто розтягування картинки, це її повна реконструкція. Ваш улюблений фільм або серіал у 4К виглядатиме на цьому екрані так, ніби його з самого початку зняли у 8К. Чіткіше, детальніше, реалістичніше. Далі покращувач глибини зображення Real Depth Enhancer Pro. Людське око природно фокусується на об'єктах на передньому плані. Ця технологія імітує цей ефект. Штучний інтелект ідентифікує головний об'єкт у кадрі, наприклад, актора, і, не чіпаючи фон, ледь помітно підвищує його чіткість та контраст. Результат – картинка стає тривимірною, об'ємною. Виникає ефект присутності, ніби ви дивитесь не на екран, а у вікно. Ненавидите розмитий текст чи субтитри, покращена плавність з AI Motion Enhancer – це рішення. Процесор зі штучним інтелектом підвищує чіткість і згладжує рухомий текст. Таким чином, ви можете легко читати субтитри, коли вони з'являються на екрані. Звісно, геніальний мозок потребує досконалого тіла, і в основі цього неймовірного зображення лежить технологія Neo QLED. Уявіть звичайний світлодіод, а тепер зменште його в 50 разів. Це і є Quantum Mini LED Pro. Завдяки цьому інженери змогли розмістити у півтора рази більше зон освітлення, ніж у попередніх технологіях. Кожна з тисяч цих зон керується індивідуально за допомогою технології Quantum Matrix Technology Pro. Що це дає? Абсолютно чорний колір поруч із сліпучою яскравістю, ніяких сірих плям, ніяких ореолів навколо яскравих об'єктів, лише ідеальний безкомпромісний контраст. Але контраст – це лише половина історії. За колір відповідає технологія Color Booster Pro. Штучний інтелект аналізує кожну сцену та підсилює кольори відповідно до її особливостей, створюючи яскравіший, насиченіший і динамічніший візуальний досвід. І наостанок, невидимий ворог будь-якого телевізора – відблиски. Найкраща картинка у світі не має значення, якщо ви бачите в ній відображення своєї лампи. Тому тут встановлено екран без відблисків Glare Free. Ви можете дивитися кіно навіть сонячним днем. Це маленька деталь, яка кардинально змінює досвід користування в реальному світі. Геймери, увага! Зараз буде серйозна розмова. Це не просто новий телевізор для ігор, це ваш новий монітор, який підтримує до 165 Гц в 4К роздільній здатності. Для власників потужних ПК це означає неймовірну плавність та миттєву реакцію. Звісно, тут є повний набір VRR та FreeSync Premium Pro для усунення розривів кадру, автоматичний режим низької затримки, який вмикається, як тільки ви запускаєте консоль, а зручна ігрова панель дозволяє на льоту змінювати налаштування. І що найцікавіше, ігровий авторежим з AI. Телевізор сам розпізнає жанр гри та оптимізує параметри для найкращого досвіду. Зазвичай звук з телевізора йде звідкись знизу, але не тут. Технологія об'ємного звуку OTS Plus використовує систему динаміків 4.2.2. Штучний інтелект аналізує сцену і прив'язує звук до об'єкта. Якщо машина їде зліва направо, звук буде рухатись разом з нею. А завдяки Dolby Atmos створюється неймовірно об'ємна звукова сцена. А ось моя улюблена фішка для реального життя – активний підсилювач голосу Active Voice Amplifier Pro. Штучний інтелект аналізує шум у вашій кімнаті та звукову доріжку. Якщо почав працювати пилосос, він автоматично і ледь помітно підвищує гучність саме діалогів, не чіпаючи музику та спецефекти. Ви більше ніколи не будете перемотувати назад, щоб розчути важливу репліку. Отже, для кого створений Samsung qn900f? По-перше, для кіномана, який вимагає абсолютної якості зображення з ідеально чорним, сліпучою яскравістю та точними кольорами. По-друге, для безкомпромісного геймера, який прагне отримати технологічну перевагу з 4К при 165 Гц і максимальне занурення. І по-третє, для ентузіаста технологій, який хоче володіти не просто найкращим телевізором на сьогодні, а справжнім витвором інженерного мистецтва. Samsung qn900f беззаперечно дорогий телевізор, але ви платите не просто за 8К пікселі, ви платите за шалено розумний штучний інтелект, який перетворює будь-яку картинку на цукерочку. Ви платите за дизайн, який перетворює вітальню на кінозал, за ігрові можливості, що випереджають час, і за чудовий звук, який змушує вас забути про саундбари. Ну, як мінімум, перший час точно. Тому що все ж таки, якщо ви пробували якісну акустичну систему чи саундбар, то після цього вже стандартний звук, яким би він крутим не був, сприймається інакше. Це не просто покупка телевізора, це інвестиція у ваш досвід розваг на роки вперед. Якщо ви можете дозволити собі цей досвід, то він безцінний. А вам дякую за перегляд. З вами був Богдан на каналі Кедр. Підписуйтесь на нас, якщо досі цього не зробили. Протискайте вподобайку і, звичайно, підтримуйте нашу армію, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!